Де ми опинилися? На мою думку, це новий челендж. Як цікаво, а можна я розпочну? Впевнена, в цьому сейфі щось смачненьке. Трохи не вгадала, але це також дуже круто. Тут гора попитів. Вони насправді якісь дивні, пахнуть надто смачно. Нічого собі, та вони їстівні. Міло, ти що, збожеволіла? Не можна їсти гуму. Ви нічого не розумієте, це не гума, це мармелад. Який він смачний, я хочу з'їсти відразу все. На силу поміщається в роті, але я впораюся. Як же тобі пощастило, ми заздримо. Це точно, я не відмовилася б спробувати. Було смачно, але я трохи об'їлася. Може, тоді віддаси останній попит нам? Так, пропоную взяти його самим і нікого не питати. Взагалі-то я все бачу. Не треба чіпати мій попит. Я сама з ним чудово впораюся. Гаразд, тоді я займуся своїм сейфом. Це ще що таке? Я очам своїм не вірю. Здається, воно рухається. О, ні, це живі черв'яки. Який жах! Не хотів би я опинитися на твоєму місці, Джулі. Заберіть це від мене. Здається, твої черв'яки влучили прямо в Мілу. Що ти накоїла, Джулі? Зараз же все це забери. Спокійно, нам потрібен пилосос. У Міли черв'як просто під носом. Це зовсім не смішно, Алексе, допоможіть. Міла, не хвилюйся, зараз я це теж приберу. Вимкни пилосос, він засмоктав мої губи. Так, це було смішно. Ого! Подиви, що сталося з Мілою. Мої губи схожі на роздуті вареники. Це ви винні. Винен Алекс. Він увесь час сміявся і мене відволікав. Час його провчити. Що ти наробила, Джулі? У мене весь рот забитий черв'яками. Натомість тепер можемо посміятися ми. До речі, ти забув про свій сейф. Тут якась дивна баночка. Я гадки не маю, що це. Може, варто спробувати? Ну і як відчуття? Здається, зі мною щось коїться, але я не розумію, що саме. Міло, дивись, Алекс став крихітним. Точно! А йому личить, виглядає симпатично. Алексе, тримайся міцніше, я підніму тебе на стіл. Дякую, Міло, але можна було трохи акуратніше. Як же ти нам подобаєшся, Алексе, завжди залишайся таким. Поки що я не проти. Ого, попит! Я нарешті зможу його спробувати. А ще пострибати на ньому. Клас! Це навіть краще за батут.
Що ти робиш, Алекс? Насолоджуюся життям. Все-таки він і справді милашка. Цей повітряний поцілунок я надсилаю вам. Фух, все. Досить стрибати, я вже втомився. Може, тоді трохи пограємося? Ще чого? Я не збираюся займатися дурницями. Зовсім не обов'язково було кусати мене. Міг би просто сказати ні. Але ж це було б не так весело. Весело, кажеш. Зараз я тобі покажу, що таке весело. Бійся. Що ти задумала, Джулі? Вона хоче, щоб я переміг черв'яка. Простіше простого, я покладу його однією лівою. Поки що виходить так собі. Нічого, я ще маю можливість відігратися. Молодець, Алексе, ти переможеш. Отримай, безглуздий черв'як. Залишилося зовсім небагато, і я майже переміг. Оце сила! Ти нас приємно здивував. Що ж, вважаю, на цьому час повертатися. Ти знову став таким, як і раніше. Так, і я цьому радий. Можна цього разу розпочну я? Ми не проти. Ого, ви це бачите? Мені дістався новий айфон. Який він класний. Ну, знаєш, це не привід дражнитися. Ви всі повинні мені заздрити. У вас ніколи не буде такого телефону. Алексе, не лізь у мій кадр. Ану віддай, я заберу твій телефон. О, все зрозуміло, це надовго. Віддайте мені. Досить. Що ти робиш, Міло? Зараз же поверни телефон, він мій. Не заважайте мені, я граю. Взагалі-то я теж хочу. Ну і що мені начхати? Що ви наробили? О, ні, ви впустили мій телефон. Упс, незручно вийшло. Що з ним, Алексе, скажи мені. Краще тобі цього не бачити. О, ні, тільки не це. Він розбився. Вибач, Джулі, ми не хотіли. Так, давайте не будемо сваритися, а краще подивимося, що у моєму сейфі. Здається, я чую дивний звук. Що ж там, ніяк не можу дістати. Воно ніби вислизає від мене. Не вірю своїм очам. Це ж жаба. Ти серйозно? Не може бути. Хто-небудь зніміть її з моєї голови. Вибач, але я не чіпатиму її. Фу, здається, я її позбулася. Ні, вона просто перестрибнула на мене.
Ось умора. Фу, яка слизька, заберіть її. О ні, що ти наробила, Джулі? Я ледь не проковтнув її.
Oh.
Мені здається, ми дарма її так злякалися. Подивіться, яка вона мила. А якщо це зачарований принц? Спробую поцілувати жабу, щоб чари розвіялися. Ну як, спрацювало? Міла поцілувала жабу. Ну і що? Я мала перевірити. А я маю перевірити, що в мене в сейфі. Тут якийсь циліндр. Не розумію, що мені робити з ним. Спробуй надіти, раптом тобі підійде. Акуратніше, Міло! Твоя жаба знову поскакала. Ого, дивіться, що сталося з нею. Тепер вона ніби шоколадна. А що? Справді схоже. Так, це точно шоколад. Яка смакота. Я зрозуміла, як працює твій циліндр. А я вже знаю, що в нього покласти. Що ти робиш, Джулі? Вже зробила, перетворила свій розбитий телефон на шоколадний. Класно вигадано. Який він смачний. Так, мені теж треба щось перетворити. Але ж у мене нічого немає. Дивись, Джулі, Алекс став шоколадним. Що ти робиш, Міло? Навіщо тобі його палець? Стій, не треба його їсти. Гаразд, ти маєш рацію, я якось про це не подумала. Я знаю, як повернути Алекса. Просто зняти циліндр. Дякую, Джулі. Настала моя черга бути першим. Здається, цього разу мені дісталася смакота. Ого, шоколадний коктейль! Виглядає круто. Поділишся? Спершу треба хоча б відкрити його. Який ти не самостійний. Потрібно повернути ось тут. А, дякую. А тепер ти поділишся зі мною? Звісно, ні. Як ти могла на таке розраховувати? Я все вип'ю сам. До речі, це дуже смачно. Жадіно, а я ж тобі допомогла. Ну, гаразд, тоді отримуй. Що ти робиш, Джулі? Ти розіллєш весь мій коктейль. А якби ти поділився, то в тебе ще залишилося б. Так, дуже дотепно. Настала черга Міли. Не хочу відкривати, всередині точно щось несмачне. Ну от, смердюча риба. Я ж казала. І що мені з нею робити? Я не можу покласти таке до рота. Швидше їж, інакше ми задихнемося. Я не хочу. Гаразд, тільки заради вас я готова піти на це. Як же гидко! Жах! Ніколи в житті більше не їстиму рибу. У тебе ще залишилося. Закінчи швидше. Гаразд. Думаю, краще з'їсти її цілком. Неймовірно, як таке можливо? Не думав, що Міла на таке здатна. Обережно, ти кинула риб'ячий хребет мені в обличчя. Але це було смішно. Не дуже. Відкривай свій сейф, Джулі.
Тут одна цукерка. І що мені з нею робити? Напевно, просто з'їм і все. Смачно, але дуже мало. На один зубок. Дивне частування. Згоден. Ой, що зі мною відбувається? Та у тебе все обличчя посипане цукерками. І руки теж. Оце так. Цукерка таки була чарівною. Дивіться, на місці старих цукерок з'являються нові. Можна і мені скуштувати? Клас, як смачно! Дивіться, тепер я теж увесь у цукерках. Круто! Як мені це подобається! А ти хочеш, Міло? Ні, дякую. Які вони дивні. Ура, нові сейфи! Я готова відкривати свій. Вау, у ньому банка нутелли. Точно, яка вона велика, супер. Дивись, куди кидаєш сміття, Джулі. Ай, як боляче! Вибачте, нутелла зробила мене такою неуважною. Просто не терпиться швидше її спробувати. Дивіться, як шоколадно. Це повне захоплення. Я теж хочу, клас! Мені все ж таки дісталося трохи, дякую. Більше не смій наближатися до моєї нутелли, Алексе. Я її нікому не віддам. Джулі, ти вся забруднилася. Ну і що? О, ні. Здається, моя рука застрягла в банці. Здається, комусь необхідна негайна допомога. Тягни, Алексе, я не хочу так ходити все життя. Я тягну, але нічого не виходить. Допоможіть! Я падаю! Але ти ж сама просила тягнути. Ого, банка нутелли тепер у мене. Якщо ви хочете спитати, як у мене справи, то я в нормі. Чесно кажучи, ми не хотіли запитувати. Навіщо ви взяли мою нутеллу? О, як добре, що тут ще залишилося. Так, настав час подивитися, що у моєму сейфі. Фу, терміново несіть протигази. Це сир із пліснявою. Протигази не знадобляться, якщо ти прямо зараз його з'їш. Думаю, Мілі потрібна наша дружня допомога. Взагалі-то ні, я не просила мені допомагати. А на мою думку, спрацювало. Ти майже все з'їла. Як таке можливо? Мене зараз вирве, я ледве тримаюсь. Добре, що все обійшлося. Залишився лише мій загадковий сейф. Здається, усередині чорна діра. Ну от, у мене лише один чупа-чупс. Мені це зовсім не подобається. Мені пощастило набагато більше. Супер.
Алексе, тільки подивися на мою порцію. Твоя тьмяніє на її тлі. Нічого собі, я очам своїм не вірю. Ніколи не бачив так багато чупа-чупсів. Давайте почнемо з малого. Що ж, я не проти. Треба тільки зняти обгортку. Поки що у тебе виходить не дуже. Я не збираюся здаватися. Та годі сміятися. О, ні, я зламала свій чупа-чупс. Не думала, що таке взагалі можливо. Головне, що карамель ціла, більше мені й не потрібно. Ммм, яка ж вона смачна. Супер. Треба ж, як швидко ти закінчила. Тепер ти, Алекс. Клас, мені давно час підкріпитися. Дивіться, як легко я можу зняти обгортку. Ого, так, мені є чому в тебе повчитися. Досить дрібнитись, час грати по-великому. Я хочу з'їсти одразу все. Що ти задумав, Алексе? Не бійтеся, я лише хочу подрібнити свою карамель. Дивіться, виходить. Залишилось зовсім небагато. Клас, який я сильний. Досить, Алексе, нам страшно. Та все, все, я вже скінчив. Тепер треба пересипати карамель у чашу. Нічого собі, як її багато. Ти дуже круто все вигадав. Так, мені знадобиться один цілий льодяник. Я залишив його не просто так. Тепер можна занурити його в подріблену карамель і їсти тепер дуже зручно. Жаль, що він так швидко закінчився. Доведеться просто засипати крихту собі прямо в рот. Що ж, теж непогано. Ммм, як смачно, не хочеться зупинятись. Ти половину просипав повз рта. Міла, тепер ти. Мені знадобиться пилосос. Вимкни його швидше. Упс, вибачте, я випадково направила його у ваш бік. Він потрібен мені, щоб зняти обгортки. Крута ідея. Мені теж подобається. Тепер я можу їсти льодяники без жодних перешкод. Як це все міститься у тебе в роті? Неймовірно. Боюсь, це погано скінчиться. Ой, схоже, ти мав рацію, Алекс. Чупа-чупси застрягли. Я не можу нічого зробити. Ну, гаразд, так і бути, ми тобі допоможемо. Тримайся міцніше. Акуратніше, мені боляче. Ого, а це ще що таке? Це щелепа Міли. Який жах. Все нормально, я вставлю її назад. Це ще що таке? Я навіть не можу роздивитися. Схоже на зернятко кукурудзи. Напевно, ти маєш рацію. У мене таких декілька. У них зовсім немає запаху. Невже ви досі нічого не зрозуміли? З цих зернят готують попкорн. Але я не вмію. Треба щось вигадати.
Так, є ідея. А якщо просто розкусити? Не виходить, надто жорстко. Прийдеться придумати ще дещо. Я знаю, що робити. Мені допоможе праска для волосся. Думаю, його потужності вистачить, щоб приготувати одне зернятко. Ну як, виходить? По-моєму, занадто довго. Алекс, давай поки пограємо. Ну, чи поспимо. Джулі права, це надто довго. Ого, таке вийшло, клас! Друзі, дивіться, яка краса!
Wow.
Браво, ми в тебе вірили, Міло. Сподіваюся, я не дарма чекала. О, так, це дуже смачно. Тепер ти, Алекс.
Hmm.
Мені потрібно щось серйозніше за праску для волосся, щоб приготувати свою порцію. Думаю, тут звичайна праска підійде. Не впевнена, що це спрацює. Твій спосіб теж змушував нас сумніватися. Вау, у мене вийшло! Дуже швидко. Так, ти нас приємно здивував. О, ні, я обпік руку. Як же палко! Іноді ти буваєш таким розтяпою. Сподіваюся, попкорн допоможе мені відволіктися від неприємностей. Клас, дуже смачно. Як мені приготувати таку велику порцію? Є ідея. Ого, це ще що таке? Машина для попкорну. Невже ви ніколи її не бачили? Зараз я розповім, як їх скористатися. Для початку просто засипаємо зернятка всередину.
Wow.
Ось так. Поки що цього достатньо. Дивіться, працює. Мій попкорн вже готовий. Це неймовірно. Справжнє диво техніки. Думаю, можна додати більше зернят. Вийшла занадто маленька порція. О, так, зовсім інша справа. Супер! У нас весь стіл посипан попкорном. Тут залишилося ще трохи зернят. Я використаю їх. Здається, твоя машина вийшла з-під контролю. Це навіть на краще. Це що, справжній рак? Виглядає лякаюче. Мені навіть торкатися його страшно. Бррр, жах! У тебе хоча б лише один рак. Подивися на мою тарілку. Хоча, гадаю, нам не варто боятися. Ці раки зовсім безпечні. Я б не був так у цьому впевнен. Уявити не можу, як мені здолати цю величезну порцію. Хай краще Міла починає. Ну, дякую, Алексе, ти справжній друг, вмієш підтримати у скрутний момент. Начебто не так гидко, як я думала. Справді? О, так, мені навіть подобається цей смак. Я готова з'їсти рака цілком. Мм, яка смакота! Не очікувала, що мені таке сподобається. Чесно кажучи, я теж трохи здивован. Так, було смачно. Міло, тобі б не заважало почистити зуби після такої їжі.
Що? Упс, як незручно вийшло. Не засмучуйся, всяке буває. Сподіваюся, я теж зможу впоратися зі своєю порцією, як і ти. Гаразд, почнемо з малого. Спробую відкусити бодай шматочок. Дивно, мені здалося, що цей рак ворушиться. Краще візьму іншого. Добре, що мені є з чого вибрати. Але для початку позбавлюся всього зайвого. Джулі, я тебе не впізнаю. Ти що твориш? Нічого такого, дрібниці. Мені просто треба було почистити раки. Це не виправдання. Подивися, що ти з нами зробила. Вибачте, друзі, я не хотіла. Гаразд, пробуй вже. Міла мала рацію, це дійсно дуже смачно. Жаль, що мені дісталася не найбільша порція. Я б з радістю з'їла ще. Оце так, у мене знову розігрався апетит. Клас. На жаль, Міла, у нас з тобою нічого не залишилося. Тепер черга Алекса. Ну що, ви подали мені чудовий приклад. Тепер я теж ладен це спробувати. Супер! І справді пальчики оближеш. Можна ми візьмемо у тебе небагато? Ну вже ні, ви своє вже з'їли. Ну дай нам хоча б по одному шматочку. Досить, я ж сказав ні. Не заважайте мені насолоджуватися. Ммм, смакота. Ми дуже зголодніли. Пригости нас, благаємо. Гаразд, думаю, цього цілком вистачить. Дуже смішно, жадіно. Ми тобі це ще пригадаємо. Та гаразд вам, не злиться. Я ж просто пожартував. О, ні, тут живий рак. Мамо, мені страшно. Як ти тут опинився? Гей, все гаразд? О, ні, допоможіть, він вкусив мене за палець. Зробіть що-небудь. Не треба кидати його в мене. Як боляче. Так тобі й треба, Алексе.
Що трапилося? Де це ми? Ласкаво просимо до челенджу з загадковими кнопками. Який ще челендж? Чому ми у клітках? І навіщо тут камери? Хтось за нами стежить? Хто-небудь заберіть нас звідси. Ну що ви розкричалися? Всі веселощі попереду. Тисни на кнопку та не бійся. І правда, кнопка зовсім не страшна. Тим більше, що на барабані випав смачний напій від Starbucks. Тільки подивіться, який він апетитний. Ще й з збитими вершками. Джиліан, це все тобі, насолоджуйся. Тільки не забувай дихати і бережи свою гарну зачіску. А для прикраси шапочка ніжних збитих вершків. Вони ще й дуже смачні, спробуй. Гей, це взагалі-то моє. Вау!
Смакота! Такі ніжні. Цікаво, а що буде, якщо я натисну на цю кнопку? Що тут у нас? Ага, їжа для котів. Ми всі їх дуже любимо. Правда, зараз ця пачка призначена для тебе, Ненсі. Так, запах, звичайно, так собі. Але, може, на смак буде краще. Ось це так. Прямо дощ зі смаком тунця. Але, здається, Ненсі не в захваті. Не засмучуйся, може, наступного разу пощастить. Ну, а тепер знову черга Джиліан. Цікаво, що ж на тебе чекає цього разу. Hmm. Натисну, мабуть, на цю червону. Подивимось. О, так. Це всіма улюблена Кока-Кола. І як її багато. Ціла піраміда. Ой-ой-ой, Джиліан, побережись. Кола сипеться на тебе, наче крижаний град. Сподіваюся, у тебе не вискочить шишка на голові. Ну, клоун. Зате ти зможеш насолодитися прохолодною смачною колою. У мене котячий корм, а у неї кола. Так нечесно. Давай, Ненсі, сподіваюся, тобі цього разу пощастить. Ого, та це ж крижаний бластер. За його допомогою можна заморожувати предмети. Раджу спробувати. Він якраз заряджений і готовий до крижаної атаки. Тільки будь обережніше. Ой. Вау! Заморожена кола ще смачніша. Прямо як морозиво. Джиліан, пригости, адже це я заморозила колу. Ні? Тоді тримайся. Мій суперпромінь перетворить тебе на крижану статую. Ха! Тепер ми можемо прикрашати тобою зимові парки. А поки Джиліан залишається льодяником, подивимося, що чекає на неї далі. Ого, какао Несквік. Ось це так, запашна та гаряча. Якраз підійде, щоб розтопити нашу снігову королеву. Дивіться, це спрацювало. Приємний шоколадний душ. Що може бути кращим? О, як же добре. От блін. Ненсі, на жаль, твій бластер розрядився. Більше не вийде нікого заморозити. Джиліан, натискай скоріше на кнопку. В нас тут так цікаво. Щоразу новий сюрприз. Що ж трапиться зараз? Ось це так. Високотехнологічні окуляри. Тільки це, це секретна розробка спецслужб. Такі бувають лише у справжніх шпигунів. Запозичимо їх ненадовго. На що не підеш заради челенджу?
Джиліан, лови. Тільки будь обережна, це цінний об'єкт. Вау! Я ніби в комп'ютерній грі. Ого, та це підказки. Натисну я цю кнопку зі смайликом. Здається, так мені трапиться щось смачненьке. А ти маєш рацію. Це величезне відро солодкого карамельного попкорну. Смачний та хрумкий. Ось би зараз із ним у кіно і на новий бойовик. Але навіть без фільму тобі є чим зайнятися, впоратися з цією купою попкорну. Непросте завдання, але тобі під силу. Ось це так. Яка ж смакота! Я хочу ще натиснути на кнопку. І, мабуть, обери ось цю. Ну, подивимось, що тобі дістанеться. Ого! Великий пакет різнокольорових Skittles. Так, я знаю, ти їх дуже любиш. Ех, шкода, що у нас завжди йде звичайний дощ із води, а не з цих смачних солодощів. Як же круто! Згодна. Так, ну а що нам готує ця кнопка? Чекаємо з нетерпінням. Та це ж велетенська упаковка ніжних повітряних маршмеллоу. Ось це вдача. Джиліан, ти просто купаєшся в солодощах. Ми всі зараз хочемо бути на твоєму місці. Загалом насолоджуйся. Отак. Які ж ніжні та смачні маршмеллоу. Я готова їсти їх вічно. Гей, а може ти підкажеш, на яку кнопку мені натиснути, щоб отримати смаколики? Так, натискай на зелену. Дякую. Цікаво, яка смакота попадеться мені? Не хочу тебе засмучувати, Ненсі, але тобі дісталася зовсім несмачна солона риба. Ох, ну й запах. Хоча, може, тобі й сподобається, адже у всіх нас різні вподобання, хтось обожнює солоне. М-да, здається, ти не в захваті. Але що вдієш, такі правила нашого челенджа. Може потрапити все, що завгодно. Джиліан, ти мене обдурила, і за це я відберу у тебе ці шпигунські окуляри. Зараз подивимось. Отак. З допомогою них я бачу підказки та кнопку виходу. Ну, нарешті воля. Ой, що трапилося? Допоможіть! Моя клітка зараз мене з'їсть. Фух, обійшлося. Бачила б ти зараз своє обличчя. Джиліан, тепер твоя черга. Обирай кнопку, але вже без підказок. Ммм, цікаво, що там. Отак, наша улюблена нутелла. Смачна та солодка. Що може бути краще за шоколадно-горіховий водоспад? Густа, ніжна паста чудово поєднується з повітряними маршмеллоу.
Ого! Та це ж просто чудово! Справжній шоколад! Джиліан, мені здається, ти зібрала вже всі найкращі солодощі. Знову Джиліан пощастило. Ненсі, а що ж чекає на тебе? О, цукерки Джелі Белі. Здається, чудово. Щоправда, є одна заковика. У цих цукерок багато різних смаків, і не всі вони приємні. Може потрапити яка завгодно. Ніколи не дізнаєшся, доки не спробуєш. Ого! Ось це так! Які цікаві цукерки! Спробуй ось цю. Ну що, Ненсі, розповідай, яка вона на смак. Ого, та це ж чарівна цукерка-невидимка. Ненсі, ти де? Ей, вона що, втекла і нічого мені не сказала? І ще подруга називається. Ненсі, куди це ти сховалася? Мене ніхто не бачить, і цим можна скористатися. Ей, це мій ніс. Ой. Ну, Ненсі, постривай. Зараз я до тебе дістануся. Зараз як спіймаю. Та де ти? Ану, виходь. Ой, а що це у клоуна? Та це ж ключ від клітки. Я вільна. Тепер треба звільнити Джиліан. Давай же, виходь скоріше і тікаємо. Щасливо залишатися, злий клоун.